Дружина українського голкіпера зробила скандальну заяву про Крим. Мудрик увійшов у топ найгірших трансферів сезону АПЛ, а «Шахтар» може достроково стати чемпіоном. І ось за якої умови. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Ну і стартуємо ми з УПЛ. Вчора було дуже гаряче в матчах нашої першості. «Динамо» спокійно розгромило «Колос». Варто відзначити шикарний пресинг від Періса, який став причиною першого забитого голу. Також результативною передачею відзначився Микола Шапаренко, і склалось враження, ніби Микола не пропустив леву частину сезону через травму, вийшов і зробив різницю. А ще в одному матчі Верес і Олександрія поділили очки. Для Вереса цей один заліковий бал, як три. Команда нині в дуже складному положенні, і боротьба за виживання триває. «Шахтар» на молекули розібрав «Зорю» і здобув переконливу перемогу. Дуже переконливу. Давно не бачив, щоб «Зорі» настільки обрізали весь кисень. І ця перемога для «Шахтаря» є вкрай важливою в контексті боротьби за титул, бо Дніпро-1, не скажу сенсаційно, але поступилось Ворсклі 1-2. Полтавці в цьому матчі реалізували фактично все, що мали. Пенальті, до якого були питання, бо там Адамюк спочатку заблокував удар Челядіна, але потім в нього влетів. Пенальті після перегляду вару поставили, потім Ворскла забила вдруге. Але найбільше питання після цього поєдинку – це суддівство. У дніпрян було дуже багато питань по ньому, але особисто у мене питань майже немає. Отже, ситуація в турнірці нині наступна. «Шахтар» в наступному турі в очному матчі з Дніпром все може вирішити. Навіть в разі нічиї гірники стануть чемпіонами, тобто у дніпрян дуже складне становище нині, їм треба в очному матчі перемагати «Шахтар» і потім сподіватися, що в останньому турі «Шахтар» не переможе. Друзі, пишіть свої коментарі, хто все-таки стане чемпіоном, і пишіть свої думки щодо матчу Дніпро-Ворскла, а саме щодо суддівств. Ну а вже сьогодні і інші поєдинки цього туру відбудуться. Дивимось їх і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Перейшовши за ним, також, друзі, беріть участь в акції Кіберпанк, виконуйте завдання, вигравайте гаджети, а ЗСУ, відповідно, будуть отримати круту техніку. Наближаємо перемогу разом, друзі. І крокуємо далі. Прес-служба УПЛ виступила з заявою за підсумками зібрання представників клубів чемпіонату. УПЛ офіційно заявило, що клуби підтримали ідею створення УПЛ ТБ. Дирекції на чолі з Диким доручили розробити проект. Трансфер захисника «Шахтаря» Миколи Матвієнко у Брайтон на даному етапі не є реальним, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Джерело зазначає, що після того, як гірники відхилили пропозицію Брайтона у 16 мільйонів євро за Матвієнка у січні цього року, жодних нових та конкретних переговорів між сторонами не було. Орендований у «Динамо» форвард Омонії Артем Бєсєдін та його одноклубник Роман Безус завоювали Кубок Кіпру 2023.
Бєсєдін не грав в цьому матчі через травму, а Безус вийшов на заміну на 73-й хвилині. Український гравець Арсенала Олександр Зінченко взяв участь у челенджі, де треба було завдати три швидких удари неробочою ногою. Зінченко добре впорався, хоча голкіпер теж був на висоті. Трішки розбавили це відео позитивчиком. Портал Гол опублікував рейтинг найгірших трансферів клубів АПЛ у поточному сезоні за власною версією. Вінгер Челсі Михайло Мудрик опинився на четвертій позиції. Челсі також очолив рейтинг клубів АПЛ з найбільшими зарплатами у цьому сезоні, повідомляє Мірор з посиланням на Альянс. На другому місці там іде Манчестер Юнайтед, на третьому Сіті, але парадоксально, що Челсі з найбільшим зарплатним фондом йде на цій позиції? О боже! Коротше, треба чекати літа, нового коуча, розвантаження зарплатної відомості і чистки складу, бо діла не буде. Ну і до треш-сторі крокуємо. Нещодавно Олена Литовка шокувала усіх своєю заявою про Крим. Жінка українського футболіста Ігоря Литовки висловилась в одній з севастопольських груп під відео Володимира Зеленського з приводу Автономної Республіки. Я вважаю, що якщо когось не влаштовує, що Крим перейшов до складу РФ, може збирати речі та виїхати. А це була воля народу, а не військовим шляхом. Після того, як навколо її заяви розрослась дискусія, дівчина закрила аккаунт і видалила коментар. Нагадаємо, що жінка родом із Севастополя, і після того, як його окупували, вона неодноразово відвідувала Крим. З її інстаграм видно, що вона народжувала дитину під звук бомб у Києві, не раз виставляла пости в підтримку України, тому цим коментарем вона шокувала багатьох. І сам Ігор Литовка вже дав свій коментар. Вона не це мала на увазі, просто неправильно сформулювала свою думку і при цьому відразу видалила коментар, щоб написати новий. Але потім передумала і навіть забула про це. Ми ніколи не підтримували країну-терориста. У 2014 році ми виїхали з Криму. Усе залишили, хоча я мав новий контракт із командою на 4 роки. Шукали, де будуватимемо будинок, де житимемо, але все це перекрилося в один момент. Коли почалася анексія, ми залишили півострів, навіть не роздумуючи, і почали своє життя з нуля. Крим був, є та буде українським, це взагалі не обговорюється у нашій родині. Також хотілося б насамперед вибачитися від її імені та нашої родини в моєму обличчі перед тим, кого ці слова образили. Слава Україні та слава ЗСУ. Як моя дружина може підтримати щось пов'язане з країною-терористом, якщо вона одна народжувала практично в бомбосховищі? Друзі, і тут лише одне питання, і воно до вас адресоване. Чи те малось на увазі в цій історії, чи не те малось на увазі в цій історії? Що не так в цій історії, друзі? І як ви відноситесь взагалі до подібних коментарів? Гайда, власне, в коментарі писати, що ви думаєте. А я вже насправді трохи звик, що дружини футболістів люблять таке закидати, але думав, що потроху воно все почне зникати, але щось не дуже. Тож, друзі, гайда в коменти писати свої думки, після чого гайда ставити свої вподобаєчки, якщо ви раптом ще не поставили цьому відео свою вподобаєчку, і підписуватись на канал. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.